Доброго дня, шановні колеги! Я рада вітати усіх учасників нашої конференції. Мене звати Соколова Тетяна Андріївна, я викладач і завідувачка фортепіано-теоретичним відділом мистецької школи номер дванадцять міста Одеси. Тема моєї доповіді – розвиток виконавських навичок піаніста-початківця на уроках фортепіанного ансамблю. Загалом, тема ансамблевого музикування є однією з найпоширеніших та, мабуть, найулюбленіших серед викладачів фортепіанних відділів. Сучасні педагоги практики розуміють, що ансамблеве виконавство дисциплінує, вдосконалює та розвиває не тільки технічне, а й звукове мислення. Спільна гра в ансамблі дозволяє з перших кроків навчання включати дітей у творче середовище, вимагає максимальної зосередженості, швидкої реакції, активного слухання гри партнера, що неодмінно створює умови для підсвідомого слухового аналізу змісту музики, сприяє розвитку поліфонічного мислення, формує такі якості, як зосередженість, відповідальність, організованість та колективізм. Звичайно, ми, як викладачі, від самих перших занять починаємо привчати наших початківців до ансамблевого музикування, але, як правило, тільки у варіанті вчитель-учень. Це, безумовно, є дуже корисним і виховує певні виконавські навички, які стануть у нагоді у сольному виконавстві в тому числі. Але все ж таки, коли учень грає з викладачем, то у нього є впевненість за свого партнера, і він більше фокусується на виконанні власної партії, на тому, щоб зіграти рівно, чітко, без помилок. Вже інші задачі виконує педагог. Він дає гармонійну основу, задає чіткий ритм, який допомагає маленькому піаністу робити свої перші кроки у виконавстві. Тому я вважаю доречним та набагато ціннішим активне включення у роботу над фортепіанним ансамблем вже з перших уроків, де обидва учні – початківці, які ще не мають жодної виконавської практики. Саме це спонукає дітей шукати та напрацьовувати спільно свій досвід та своє бачення музики в цілому. Ансамблеве виконавство гарним чином впливає на активізацію та засвоєння усіх піаністичних навичок. Практика показує, що при грі в ансамблі більш інтенсивно розвиваються та міцніше закріплюються всі рухові навички, а робота над організацією звукового та ігрового апарату йде легко та невимушено. Учні швидше і краще оволодівають різноманітними прийомами артикуляції, звуковими фарбами, знайомляться з різними типами фактур. Також ефективно розвиваються гармонійний, поліфонічний, темброво-динамічний слух.
В усіх ансамблевих творах є певні задачі, виконання та засвоєння яких позитивним чином впливає і на розвиток виконавських якостей піаніста в цілому. Наприклад, учасники ансамблю повинні навчитись починати гру разом, вміти рахувати паузи та порожні такти. Дуже важливим є оволодіння специфічним диригентським прийомом ауфтактом, який здійснюється за допомогою одночасного дихання, рухів кисті чи голови. На інтуїтивному рівні учасники ансамбля переймають ігрові музичні звички один одного, і завдання педагога полягає в тому, щоб ці звички були позитивними. Набагато легше це зробити на першому етапі навчання, коли у учнів ще немає цих негативних звичок та негативного досвіду гри на сцені. У нашій школі предмет фортепіанний ансамбль викладається у третьому та четвертому класах. Але минулого року я вирішила створити ансамбль з учениць першого класу та простежити, яким чином ансамблеве музикування буде впливати на музичний розвиток дівчат в цілому. І, напевно, я можу сказати, що вже побачила та продовжую відстежувати значне зростання учениць як у ансамблевому, так і у сольному виконавстві. Взагалі, у процесі спільної роботи спостерігається значний вплив учнів один на одного. Якщо одна дитина є більш скутою за своєю емоційною природою, а інша навпаки більш відкрита, як було у нашому випадку, то спільне виконавство допомагає долати усі емоційні бар'єри і дозволяє обидвом ученицям більш впевнено почувати себе у ансамблі. Спільна гра активізує творчу ініціативу, цьому сприяє бажання відповідати своєму партнеру, в чомусь навіть переграти його. Учні мимоволі повинні бути уважними до того, що вони роблять і як вони це роблять. Тобто виховується свідома гра, яка змушує звертати увагу на відповідність ігрових рухів звуковому результату. В музичному ансамблі спілкування можливе лише за умови ясного розуміння всіма його учасниками різнобічних зв'язків окремих партій та вміння підпорядковувати своє виконання досягненню спільної мети. З однієї сторони, учасники ансамблю повинні доповнювати один одного, а з іншої – зберігати свою власну індивідуальність. Тому щойно ми оволодіваємо елементарними піаністичними навичками, починаємо музикувати разом. Ансамблеве виконання передбачає грамотне синхронне звучання обох партій, єдність темпу і ритму, врівноваженість в силі звучання всіх партій, узгодженість штрихів, єдність прийомів, фразування. Усі ці якості викладач повинен розвивати в учнях вже з самих перших занять ансамблем.
Також специфічною рисою ансамбліста є активне слухання. Слухати себе, партнера – це прояв різної настроєності уваги. Учасник ансамблю мусить мати необхідну вправність у швидкій зміні фокусування слуху, але ще важливіше – вміння слухати ансамбль і лише в межах необхідного контролю себе або партнера в ансамблі. Дуже важливим є те, що гра в чотири роки привчає учнів вести діалог, вчасно подавати сигнали до вступу і вчасно поступатися іншій партії, адже в побудові музичного діалогу є свої характерні особливості. Слухаючи, партнер рідко замовкає сам. Коли діти займаються спільно ансамблевим музикуванням, вони привчаються також до більшої самостійності. Це взагалі один з ключових моментів, якому потрібно навчати з першого класу, якому, на превеликий жаль, ми не можемо навчити деяких учнів. І часто можна спостерігати таку ситуацію, коли учень середніх класів не може самостійно розібрати музичний текст, не зовсім орієнтується у музичному ритмі. Це є результатом того, що дитина не привчена до самостійності. Бо коли вона грає сама, то в неї є відповідальність тільки за себе. Якщо в неї щось піде не так, вона завжди може переграти чи знайти вихід з ситуації, певним чином змінюючи нотний текст, ритм або темп музичного фрагменту. Від того не залежить загальний результат виступу. У ансамблевій грі така ситуація є недопустимою, адже кожен з учасників ансамблю несе відповідальність за свою партію та е, за партію свого партнера, за його виконання в тому числі. І коли учень від самих перших уроків починає займатися ансамблевим музикуванням, він починає більш гнучко реагувати на зміни, на якісь негаразди у грі, вчиться підлаштовуватися. Це добре виховує суто концертмейстерські навички, які піаністу є дуже корисними. Бо це є наша професія, професія піаніста не тільки як сольного виконавця, а й як акомпаніатора також. І для дітей першого класу входження в цей процес відбувається природньо. Учні-початківці більше чують, добре розуміють іншу партію, вони її навіть вивчають, хоча не завжди я роблю на цьому акцент. Одним із наших завдань є, коли ми на уроці проговорюємо іншу партію. Ми її знаємо, ми можемо ритмізувати її, проплескати, проспівати. Також під час гри своєї партії учень має відтворювати голосом іншу партію. Особливо, коли дитина грає гармонічний фундамент, вона повинна знати та співати мелодію. Це є дуже корисною вправою, яка виховує поліфонічний слух. І згодом, коли учень вже починає працювати над поліфонією на своїх індивідуальних заняттях, йому вже не важко грати один голос, співаючи інший. Це для нього вже є природнім і дає дійсно гарний результат.
Під час ансамблевої гри учні також компенсують якісь свої недоліки і навчаються один у одного тим вмінням, яких у них на той час ще немає. Наприклад, у нашому ансамблі одна учениця має від природи добре розвинений піаністичний апарат, силу звуку, постанову рук. У іншої дитини був менш розвинутий апарат, їй було важко показати цю силу звуку, адже пальці просто не справлялися з цим завданням. Але коли дівчата почали грати разом, то вони, дивлячись на манеру гри одна одної, почали підлаштовуватися та відтворювати потрібну силу звуку. Я, як викладач, звичайно, коригувала усі складні моменти і орієнтувалась на фізичні можливості обох дівчат. Вже через два місяці учениця з менш розвинутим піаністичним апаратом могла грати соковитим глибоким звуком, навіть попри те, що її фізичні дані на початку поступались іншій дитині. Можна ще багато говорити про користь ансамблевого музикування та його вплив на формування виконавських якостей майбутнього піаніста. Але мені здається, найголовнішим є те, що заняття фортепіанним ансамблем з початківцями приносять величезне задоволення і учням, і педагогу, бо ми разом створюємо музику та відкриваємо нові горизонти. І, звичайно, наприкінці я хотіла би продемонструвати кілька фрагментів нашої спільної роботи з ученицями другого класу, які займаються фортепіанним ансамблем з самих перших занять, з першого класу. Дякую за увагу! Сьогодні ми з ученицями другого класу Власенко Ірою та Соколовою Настею покажемо вам наш навчальний процес, чим ми займаємось на уроках фортепіанного ансамблю. Взагалі, початкові ансамблеві навички, такі як взяти разом звук чи зняти звук, побудувати звучання по вертикалі чи передати пасаж з однієї руки в іншу, можна відпрацьовувати на звичайних вправах, технічних формулах, таких як гами, акорди. Ми з дівчатами також практикуємо їх, і зараз на початку уроку ми з вами, дівчата, виконаємо корисні вправи, які допоможуть вам відчути одна одну, також потренують ваше ритмічне почуття, бо в ансамблі ви є не два окремих виконавця, а одне ціле. Так, дівчата?
Так. Так.
Так. Добре, зараз будемо виконувати гаму мі мажор. Нагадайте одна одній, що це за така гама.
Там чотири дії.
Чотири дієзи, які?
Так, кажи.
Фа дієз, соль дієз, до дієз і ре дієз.
Добре, давайте будемо грати з вами зараз одночасно. Тільки вирішіть, хто з вас перша партія, хто друга.
Я перша партія.
Добре. Давайте Настя буде тоді давати вступ. Так? Ірочка, ти приготуйся, будемо грати одночасно. Спочатку повільно робимо це. Так, Настя, готова?
Так.
Починаємо. Так. Молодці, непогано, але можна трохи впевненіше. Так? Слідкуйте, щоб ваші пальчики були круглими, так? Щоб вони були однаковими. Трохи можна швидше, так? Трохи легшим звуком і швидше.
Так.
Давайте Настя теж показує вступ. Настя. Молодці. А зараз зробимо так. Іра буде грати на стакато, а Настя залишиться на легато. Тільки зараз темп теж трішки повільніше, щоб ми встигали все. Так?
Угу. Угу.
Давайте. Так. Добре. Давайте поміняємося місцями, напевно, і спробуємо пограти нашу гамму по черзі. Будемо передавати з однієї руки в іншу. Настюша, ти будеш грати ось тут, починати з фа дієзу. Сідай. Добре?
Угу.
Зручно?
Добре.
І тобі зручно?
Да. Мені.
Так, трохи, трохи. Ось так. Добре. Давай, Ірочка починає, а ти слухай, як Іра вступає, в якому вона темпі. Молодці, можна трошки швидше. Ірочка, доходь до нотки мі. Добре?
Добре.
Давай. Молодці, дуже Вийшло. Ну і, е, напевно, пограємо зараз акорди. Акорди будемо грати в до мажорі. Спочатку також одночасно на раз, два. Будемо рахувати разом. І я з вами, так? Щоб ми е, все співпадало у нас. Давай, Ірочка буде грати лівою рукою, Настя правою. Настя подає сигнал і вступаємо. Так, давайте. І раз, два, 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 раз, два.
Раз, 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 раз,
Добре. А тепер по черзі Іра раз, а Настя два.
раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Так, ну і наш улюблений вальсовий ритм, коли ми будемо грати на раз, два, три. Тільки Настя буде в цьому випадку грати трохи легше.
Угу. Раз, два.
Ні, Іра буде грати раз, а Настя буде легше грати два, три. Так, Ірочка?
Так, так.
Давайте.
Три. Три.
Тільки у вас ритм, давайте ще раз, дівчатка, трохи не той ритм. Раз, два, три, раз, два, три. Як хвилями, так? Давайте. Раз, два, три, раз, два, три. Вступай. Раз, два, три. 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 Давайте поміняємось місцями. Настя буде тут давати раз, а Іра два, три. Так? Ірочка, ти будеш правою рукою, два, три. Більш легше. Так, Настя? Зручніше сідай. Іра дає два, три, Настя дає раз. Починай, Настя.
Раз. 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 Раз.
Так, ну, трошки ми хвилюємось, так? Але е, загалом молодці. Ну, зараз ми будемо переходити до гри нашого твору. Це твір Ірини Долинської «Веселий джаз». Дівчата, е, скажіть, будь ласка, ми з вами вже розмовляли, е, що таке джаз? Може, ви пам'ятаєте?
Це, ну, це, це складний ритм.
Це такий напрям музики, у якому складний ритм.
Складний ритм.
Так? Це вже не так, як у класичній музиці, а більше, більше в нас різних е, тривалостей, синкоп багато. Хто знає, що таке синкопи?
Це м, яка позначає на слабку долю.
Це як коли акцент, так, коли ми, ми акцентуємо слабку долю.
Акцент. Так.
Покажи.
Ти.
Та ти.
Добре, добре. У нас в нашій п'єсі дуже багато таких синкоп, і ми пропрацьовуємо їх. Ось, щоб ми могли потренувати наш ритм, зараз будемо грати складну п'єску, то пограємо в нашу гру ритмічні слова. Да? Давайте пограємо. Ви виходьте.
Давайте.
Так, виходьте. Це в нас така гра, коли ми кожній тривалості даємо свою назву. Чверть у нас стоп, восьмі це кроком, дівчата, можемо повторювати, так? Тріолі це хвилями, і пострибали це шістнадцяти, так?
Хвилями. шістнадцять.
Пострибали, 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 так?
Так. Так.
Зараз ми обираємо собі кожне своє слово.
Я, я кроком. Пострибали. Я кроком.
Так, добре, ти будеш кроком, ти будеш пострибали. Е, спочатку зробимо так, Ірочка почне хлопати, а Настя десь через два-три слова буде вступати, так?
Так.
Давайте починаємо.
Кроком, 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 кроком,
Пострибали, пострибали, пострибали.
Добре, добре, добре.
кроком.
А тепер е, не кажіть, просто послухайте, як це виходить, який ритм у нас виходить. Починай хлопати, але не кажи нічого. Добре? І ти також. Молодці. Можемо помінятися місцями. Тепер ти будеш у нас пострибали, а Настя буде кроком. Може, ви спочатку, е, може, ви зможете одночасно вступити зараз? Ні? Ну, давайте по черзі.
Може, одночасно?
По черзі. Ну, можемо по черзі спочатку. Давай, Настя кроком.
Кроком, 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 кроком,
Пострибали, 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 пострибали,
Добре,
кроком.
пострибали, пострибали.
добре, добре. Тобто ти в два рази швидше, так, даєш плескання? Добре. А давайте тепер трохи ускладнимо, так? У нас є таке складне слово, тріолі, хвилями, так? Давайте одночасно спочатку зробимо це, я і ви, так, хвилями, а потім вже пограємо, будемо різні слова казати. Давайте.
Хвилями, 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 хвилями.
Іра лишається на хвилях, а Настя буде стоп. Давай, Іра.
Хвилями, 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 стоп,
Настя стоп каже.
Хвилями, хвилями, хвилями,
стоп, стоп, стоп,
Добре.
хвилями,
стоп.
А тепер нічого не кажемо, і я буду з вами хлопати кроком.
Ти пос...
Так? Починає Іра.
Може, я кроком?
Ні, починає Іра хвилями, Настя під'єднується і потім я. Так? Нічого вже не кажемо, слухаємо, як це в нас виходити буде.
Ні, ще раз давай. Давайте будемо казати все ж таки, бо Настя не розуміє поки. Давай ще раз.
Пострибали, пострибали.
Ні, ти хвилі робиш.
Хвилями, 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 хвилями.
Хвилями, хвилями, хвилями.
Стоп, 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 стоп,
Хвилями, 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 хвилями,
Стоп,
стоп,
хвилями,
стоп, стоп.
стоп, стоп,
хвилями, хвилями,
Чуєте, що в нас
стоп.
хвилями.
виходить? Так? У нас дуже складна така, дуже складна.
Ритм, ритм, складний ритм.
Так, добре. Ну що, настрій в нас піднявся трошки?
І. Так.
Так, давайте з нашим гарним настроєм будемо грати нашу п'єску «Веселий джаз».
Так.
Сідайте, сідайте, налаштовуйтесь. Так, ніжки, так, ручки, ручки одночасно, одночасно. І будете починати грати, як будете готові. Ірочка, тихіше, а Настя гостріше. Ні, Ірочка, тихіше. Тихіше, Ірочка. Ми були раді поділитися з вами нашими робочими моментами, нашими напрацюваннями. Дуже сподіваємось, що вони були вам цікаві та корисні. Дівчата, звичайно, трохи хвилювалися, але насправді вони дуже стараються, і головне, що процес творчого спілкування приносить їм задоволення та дарує позитивні емоції. І ми сподіваємось, що змогли передати вам частинку нашого натхнення. Дякуємо за увагу!